Ну що, доброго дня, вечора вам. Ну, хто вже коли дивиться. Вітання вам з Канади від Світлани. І зараз буде дуже чудова рубрика, так як ви любите, і я люблю. Розпаковка. Сьогодні розпаковка фудбанку. Фудбанку в Канаді. Що ж дають фудбанки в Канаді? Хочу сказати, що й зараз ми з вами знаходимося в місті Стеллартон, Нова Шотландія. І що? Розпаковка. Так, що ж я отримала в фудбанку? Я отримала, гляньте, молочко, молоко. Тут е, якийсь томат. Теж важливо, тому що я варю борщик, тому мені важливо. Так, це сок. Угу. Буду все злажувати, тому що ще ось така ціла упаковка. Верх ногами показую вам пакет. Такі різні. Так, ну, без солоденького не обійдеться. Солоденьке можна вже не йти купляти. Ще якісь печенячка. Хочу сказати, що це дають на цілий місяць. Один раз в місяць. Так, ну це варенячко. Це варенячко. Це творожок. Сир. Це сосиски. Сосиски ось такі. Так, що тут у нас? У нас тут буде яйця. Яйця завжди. Кожного разу дають. Кожного разу дають. Огірки. І ось гляньте, ціла, цілий, цілий картоплі. Гляньте, цілий мішок картоплі вже різаної. Ну, дуже зручно. Я приходжу після роботи, кинула, пожарила і швидко-швидко вже готово. Положу зразу в холодильник, морозилку зараз положу, щоб не розмерзлося. Так, що тут ще? Ну, будемо доставати по мішочках та і дивитись. Ну, ось такі Зранку їсти. <laughs> Багато дають каш різних. Різні каші я їм, я беру на роботу, кашу їм завжди. Це макаронні вироби з різними, з різними добавками будуть. Це різні макарони. Так, каша. Каша. Завжди беру на роботу кашу і їм кашу. На роботу це, це дуже надзвичайно корисно. Так, що ж тут? Ой, що ж воно таке важке. Так, ну це такі е, хлібці. Я їх їм до супу. Я варю супи, я варю борщі, тому, ну, ось таке печення. Так. Тобто з голоду ви тут не помрете. Ну, щоб так подивитися. О, ну тут багато. Ну, щоб уже подивились, той, хто збирається їхати до Канади, щоб він подивився, що це супи. Різні супи. Я пробувала, мені подобається. Відкрив і швиденько поїв. Різні бувають ситуації, коли треба швидко щось поїсти, щось приготувати швиденько. Різні, різні бувають ситуації. Тому це дуже-дуже зручно, коли таке є під руками. Так, ананас. І супів. Супів будуть давати тут різних, різних і мексиканські, які тільки-тільки, тільки ще ананас. Суп. Суп. Що мені подобається, що суп я на англійській теж суп. Щось такі фрукти різні. Різні консерви будуть. Це я хотіла показати вам обсяг, скільки ж дають. Ага. Ось помидори. Так. Що тут ще? Горошок. Ще щось. Чіз, сир. Так. Треба буде все-все-все скласти, щоб ви могли подивитись. Так.
Ну, е, показую це для тих, для тих, кому цікаво, що за продукти тут в Канаді, як тут відбувається життя, бо допомагають, не допомагають, тому що багато було питань з цього приводу. Там мій хейтер, у мене один щось хейтер, мабуть, мало у мене підписників, один хейтер, він щось там з трьох каналів пише, пише щось там. Ну, якось, якось і хейтерів мало, і канал не дуже в мене розвинений. Отож і хейтер такий. Суп. Так, ну що, будемо складати сюди. Ще щось. Ну, щось м'ясне. Так. Ну ось дивіться. Оце і тут ще дві, дві сумки. Так, без хліба я не осталась цього разу, тому що ось прошлого разу давали хліб, позапрошлого давали, а прошлий раз не давали. Хто питав, який хліб, та хліб тут різний. Ну, зовсім різний. І булочки, і хліб, і, ну, різний хліб є. Тому, ну, з голоду точно не помрете. А це під час того, як іде війна в Україні, дуже важливо, тому що це фарш. Теж важливо. Я роблю котлети. Ага. Тут багато змішана капуста, різна, різна, різна. Тут уже нарізана капуста. Заправив і готов салат. Бачите, різна капусточка така. Хотіла показати вам ближче. Угу. Так, ну що тут ще? О, ще солоденьке. Так. Ще солоденьке. Так, тут ще щось. А, молода картопелька. Молода картопелька. Бачите? Буду жарити або варити. Я таку ціленьку жарила. Ага, два огірочки. Конкретні два огірочки. Величезні два огірки. Ну, теж добре, тому що для салату підуть. Так, ще одна вже менша. Так, ще каша. Хотіла ближче вам показувати, але нема де і складувати його. Каша ось така. Думаю, сюди. Так.
Такі чіпсики різні будуть. Їх буде багато і вони різні. Їх завжди дають. Так, жіночі прокладки. Теж важливо. Вже не купляти. Так. Е, і ось, що приємно, ось така, ось така соломка, як у нас вдома була. Ось такі крученики теж. Ага. Ага, ось такі. Ось такі крученики. Так, той, хто питав, важко було б вижити на мінімалку. Так, важко було б вижити на мінімалку. Ну, але якщо є така підтримка, то можна вижити, звісно, доволі гарно. Голодним ви точно не будете. Але це може комусь здається так дуже смішно, що голодний, не голодний. Але знаєте, я хочу вам сказати, що це важливо. І ось тут ще кава. Кава для кавоапара-, для кавоапарату. Я хочу сказати, що це теж важливо, тому що ну, це теж не така недешева річ. Ем, її купляти було б важкувато. Ну, як на одну людину, то ще можливо, але все ж таки приємно. Ага. Так, і тут у мене багато чого. Всякі ось такі рафаелки. Всякі-всякі рафаелки. Тут такі смаколики. Так, попкорн. Попкорн. Що тут ще є? Ну тут різні-різні смаколики. Той, хто казав, що є щось смачне, та є тут. Ну вже з голоду точно не помрете. Той, хто там сміявся з мене, що каже, що я все время кажу про голод. А я вам хочу сказати, що багато людей в Україні не можуть собі дозволити багатьох речей купити. Ну, їх ось тут, ну вже ось їх багато. Їх ось такі. Вони різні, різні, різні. Такі, ну що сказати. І от тут. Ну, ось така допомога. Хочу сказати, що ну, це гарна допомога. Тому що якби не було цієї допомоги, було б дуже важко.
Оце на місяць. Ну, що з'їдається швидше, зрозуміло, що з'їдається довше. Щось те, що я не з'їм або я не їм, я беру на роботу, і ми там з, з моїми колегами можемо з'їсти. Вони щось приносять. Тому той, хто збирався їхати до Канади, їдьте. Той, хто пише, я не поїду в Канаду, ну це ваш вибір. Їхати чи не їхати в Канаду, це тільки ваш вибір. Тому що, е, коли ми збираємося їхати кудись, неважливо, Канада, Європа, е, Запоріжжя, е, в Ужгород, неважливо, якщо ми приїжджаємо на якесь інше місце, ми беремо відповідальність особисто на себе. Я прийняв таке рішення. Я не, неможливо, щоб хтось за вас сказав, так, їдь, все буде гаразд. У кожного в Канаді, в Європі, в Україні, в різних місцях буде своя особиста історія. Тому хочу сказати ще, я б хотіла таку рубрику, мабуть, започаткувати, що той, хто хотів би розповісти свою, е, можливо, позитивну історію, як приїхав він в Канаду, можливо, негативну історію хтось. Якщо хтось готовий написати, напишіть під відео, я готовий розповісти свою історію, і я її опублікую в себе на каналі. Я е, думаю, що це було б важливо для всіх, хто дивиться. Тому що той, хто збирається їхати в іншу країну, в інше місце, він багато-багато передивляється відео, багато в нього думок. І якщо якесь невеличке відео ваше, трьоххвилинне, можливо, розкаже хтось про себе, комусь, може, це допоможе. І всі мої відео направлені на те, що, може, комусь мій досвід допоможе. Якоюсь краплиночкою. Я розумію, що ніхто, ніхто не зможе ем, повторити мій досвід або чийсь інший досвід. Ніхто. У кожного буде своя історія. Але якщо ви щось возьмете з наших історій, то це вже буде важливо. І відповідь на те, коли пишуть їхати, не їхати, покинули Україну, не покинули Україну, кожен приймає рішення в вільній страні за себе.
Їхати або не їхати. Тому кожний подумайте, якщо в кого є що сказати, можливо, для когось це буде дуже цікаво. Для когось це буде якоюсь ниточкою така, яка його втримає від чогось. Або допоможе триматись. Тому що важко зараз всім. І тим, хто виїхав, і тим, хто не виїхав. І тим, хто ще тільки думає, їхати або не їхати. І той, хто каже, що дуже легко жити зараз в Україні, що в нього все окей. Ну, мабуть, він не знаходиться в Запоріжжі, Дніпропетровській, в Одесі, в Києві, де бомблять. Він знаходиться десь трохи далі. Можливо, в нього все гарно. Та ми ж за нього раді. Але найцінніше в світі – це життя. І ще моя особиста відповідь на питання, хто ж буде відновлювати Україну? Той, хто буде в ній жити. Тільки так. Нельзя заставити людей або вернутись відновлювати Україну. Ну, цього неможливо. І чим, ну, знаєте, ось, може, скажу зараз дуже непопулярну таку історію або такий спіч мій, про те, що чим довше буде війна, тим менше людей вернеться в Україну. Так, вони, може, повернуться, але повернуться згодом. Але Україна все рівно переможе. Всі війни колись за- закінчуються. Дуже хочеться, щоб це були мінімальні, мінімальні втрати, з якими ми вийдемо з, з війни. Тому що війна в нас в кожному, в кожному, в кожній людині. І в тому, що в того, хто каже, в мене все окей, чому ви виїхали з України, тут все окей. Це така захисна реакція його. У кожного, отут у нас війна. Своя маленька війна, яку ми вивезли з України, або з якою зосталися в Україні.
Тому підписуйтесь, ставте лайки, буде продовження. Про фудбанк буду завжди знімати. Хочу ще раз сказати, що у нас в Нью-Глазго, у мене тут поряд Нью-Глазго, в Нью-Глазго є два фудбанки. Я отримую з одного фудбанка, мені достатньо. Ну, але якщо це велика сім'я приїде, то вона теж з голоду не помре. І тут є робота, є можливість зняти житло, але треба трошки, трошки, трошки самостійно щось робити. Бо коли мені пишуть або е, телефонують і кажуть, ні, ну ви скажіть мені, ну де тут житло можна зняти? Ну так подивіться, я скажу, є сайти, подивіться, зайдіть на сайт. Ой, ви знаєте, ви скажіть, де? Ну такого не буває. Ніхто за вас не буде нічого робити. Хочу ще сказати, коли кажуть, що в Канаді потрібно працювати, в Європі потрібно. Ось ви поїдете, будете там рабами і будете працювати. Людей. А в Україні ви не працювали? А в Україні не потрібно працювати? Ну, якщо ви збираються ви виїхати або не збираються виїхати, ті, які не працюють або, е, або працюють так, що вони розуміють, що за кордоном, щоб заробити гроші, треба працювати, а в Україні можна не працювати або так-сяк працювати і заробляти гроші. Ну, в мене такого досвіду не було. Я працювала і в Україні, я працюю зараз і в Канаді. Тому для мене змінилась тільки країна. Сама модель того, що я там працювала і я тут працюю. Ну, в Україні в мене було своє житло, тут в мене немає свого житла, але я собі його знімаю. Ну так, і це е, оця міграція, яка зараз у нас. Хто поїхав в Європу, хто поїхав в Америку, хто поїхав в Сполучені Штати, хто в Канаду. Вона трошки різна, коли пишуть, а я тут приїхав двадцять років назад, я готувався десять років, щоб поїхати. Так, ви готувались, бо у вас не було такої війни, як зараз. А ми поїхали, готувались тільки той час, коли готувалась наша віза. Тому підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коментарі. Читаю всі коментарі, відповідаю на всі коментарі. Мені дуже цікаво читати ваші коментарі. І хейтерів щось у мене мало, мабуть, маленький канал. І хейтери якісь такі. Little, little, small. <laughs> З вас лайк, з мене відео.